Діти, до нас знову в гості завітав Переганяйко зі своїм питанням. Він спостерігає, що всюди готуються до зимових свят, прикрашають ялинки, прибирають домівки. Його цікавить, чому саме ялинку прикрашають люди. А ви як думаєте?
Чи інші дерева скидають своє листя, а ялинка ні.
Так. А ще хто як думає?
Бо ялинка завжди зелена.
Так.
Бо ялинка завжди пахне.
Так, діти, з давніх давен люди шанували рослини. Вони думали, що сонце особливо прихильне до вічно-зелених дерев, тому вважали ялинку символом вічного життя. Переганяйко теж хоче встановити у країні логіки ялинку. Допоможемо йому?
Так.
Ось святкова зала Палацу країни логіки. Викладіть ялинку посередині зали, таку ж, як у завданні чотири шість вашого зошита. Кіро, з яких геометричних фігур ти будеш викладати ялинку?
Я буду викладати ялинку з прямокутника і трикутників.
Так. Діти, з яких трикутників треба викласти ялинку, щоб була така, як на картинці?
Треба викласти ялинку з маленьких трикутників.
Так, приступайте до роботи. Кіра, зі скількох трикутників ти виклала свою ялинку?
Я виклала ялинку із чотирьох трикутників.
Так. Діти, а тепер викладіть ще дві ялинки. Зліва одну, нижчу за ту, що ви виклали, справа вищу за ту, що ви виклали. Викладайте. Кіро, зі скількох трикутників твоя нижча ялинка?
Із двох трикутників.
Поліна, а твоя нижча ялинка?
Із одного.
Так. Кіро, а зі скількох трикутників твоя вища ялинка?
Із п'яти.
Поліно, а твоя вища ялинка зі скількох трикутників?
З десяти.
Ви всі правильно зробили завдання, хоч і використали різну кількість трикутників. Тож це завдання має не одне правильне рішення, а кілька. А тепер давайте з вами поміркуємо, чи можна викласти вищу ялинку за намальовану на картинці з такої ж самої кількості трикутників, тобто з чотирьох. Можна?
Так.
Так. А як це зробити?
Так.
Треба взяти великі трикутники.
Так, давайте перевіримо. Ану, спробуйте взяти чотири великі трикутники і викласти поряд з ялинкою ще одну ялинку. Чи буде вона вищою за середню? Даниле, чи справді ялинка вища за ту, що намальована у завданні?
Так.
Ви успішно справилися з завданням і допомогли Переганяйку прикрасити країну логіки святковими деревами. Ви молодці, поплескайте собі.